Батьки часто думають, якщо дитина намалювала гарно, вона навчилась. Але це не зовсім так. Всі ведуться на красиві картинки, якщо прямо йдуть на майстер-класи, де діти малюють за раз картинку з інтернету. Зараз сезон гарбузів, потім будуть ялинки, сердечка, зайчики і все по колу. Такі майстер-класи можуть бути чудовим дозвіллям провести час не за гаджетами, створити святковий настрій, просто побути разом. Це справді цінно. Але якщо вам хочеться, щоб дитина вчилась малювати, будьте готові бачити не завжди красиві картинки. Бо розвиток у подоланні складнощів, малювання тем, які не подобаються з першого разу, коли дитина просто змальовує, вона не вчиться спостерігати, шукати форму, колір, пропорції, вона лише повторює. Миттєвий результат дає коротке задоволення, а справжня радість з'являється тоді, коли дитина розуміє: я навчилась. Творчість – це шлях, і на цьому шляху бувають нерівні лінії, плями фарб і невдалі спроби. Але саме з цього починається справжня творчість.